Перед початком засідання останньої чергової сесії Хмельницької обласної ради депутати отримали низку відзнак як обласного рівня, так і грамот Верховної Ради України. Це пов'язано з тим, що сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування.
Голови Верховної Ради, нехай всі здобутки на вашій важливій професійній ниві як депутата обласної ради тільки примножаться. Так тримати.
Передусім, це відстоювання інтересів жителів мого округу в рамках обласної ради. Це для того, щоб голос, умовно кажучи, виборців моїх був почутий, щоб приймалися програми на підтримку розвитку тих населених пунктів, які я представляю. Тобто це така бути депутатом обласної ради волонтерська діяльність, бо це на безоплатній основі, але частину часу і життя я трачу для того, щоб покращувати матеріально-технічну базу шкіл, закладів соціального захисту, медицини, охорони здоров'я.
Першим питанням порядку денного був звіт голови Хмельницької обласної ради. За її словами, попри те, що з березня 2022 року обласний бюджет знаходиться у підпорядкуванні військової адміністрації, область продовжує працювати та розвиватись.
2023 рік пройшов цілий рік в умовах широкомасштабної війни, і це додаткові виклики для наших Збройних сил України, для наших колег, депутатів обласної ради, які також сьогодні відстоюють територіальну цілісність нашої держави на лінії фронту. Додаткові виклики для внутрішньо переміщених осіб, виклики для бізнесу, що негативно впливає на економічну стабільність і розвиток нашого регіону. Майже 74 мільйони гривень в поточному році було спрямовано на підтримку військових формувань під діючу програму забезпечення наших військових усім необхідним, як дозволяє це відповідно до всіх положень спрямовуватися під дану програму. Ми з вами маємо хороший досвід по розвитку наших комунальних установ, і в умовах широкомасштабної війни пріоритетність наша точно не змінюється, і ми далі намагаємося підтримувати і заклади охорони здоров'я, тому що навіть до слова тих 80 тисяч ВПО, які сьогодні проживають в нашій області, вони всі отримують всю необхідну висококваліфіковану, переконану допомогу на наших закладах обласного підпорядкування. Леву частину також обласного бюджету розподіляється сьогодні на потреби закладів освіти обласного підпорядкування для того, аби діти, які статусуються як складних життєвих обставин, сімей складних життєвих обставин, або які позбавлені батьківського піклування, були забезпечені під час проживання у наших інтернатних установах усім необхідним, а також спеціалізовані школи, в яких навчаються діти з певними нозологіями, були забезпечені із зміцненою матеріально-технічною базою.
Далі обранці розпочали розгляд депутатських запитів та інших питань, які мають як процедурний характер, так і ті, які спрямовані на розвиток області.
Є таких ряд умовно-технічних питань, коли передається майно з спільної власності територіальних громад на ту чи іншу громаду, є там умовно процедурні питання, є Нагородження грамотами Верховної Ради певних активних діячів. Скоріш за все, на цій сесії вирішили, так як сьогодні, умовно кажучи, 7 число, день місцевого самоврядування, що ці звернення ми перенесемо на наступний раз, тобто вони не будуть розглядатися. Така попередня позиція всіх фракцій.
Також присутні заслухали інформацію про обласний бюджет, які справи у поточному році та чого чекати у 2024-му. За словами головного фінансиста, дохідна частина у 2024-му зменшиться.
Йде війна. Безумовно, цей фінансовий ресурс в першу чергу потрібен саме на фронті, для того, щоб забезпечити армію всім необхідним. Тому логічно, абсолютно є, безумовно, що це створить якісь певні проблеми для нашого бюджету, але ми розуміємо, що це по-другому якби ніяк.
А загальний бюджет 2024 року яка сума?
1,5 мільярда десь буде дохідна частина. Цього року 1,8, десь на 400 мільйонів, бо вилучення десь 600 мільйонів, але за рахунок збільшення інших податків, то йде згорнуте сальдо, і тому десь 400 мільйонів буде зменшення видатків.
За словами Віолети Лабазюк, цього року депутати проявили злагодженість у роботі та відданість присязі держслужбовця.
Відбулась 18-та сесія Хмельницької обласної ради. Вже за хорошою традицією вона знаково відбувається безпосередньо у день місцевого самоврядування. Хмельницька обласна рада є найвищим представницьким органом місцевого самоврядування. Сьогодні до розгляду депутатів на 18-ту сесію було запропоновано 23 питання порядку денного. Питання мали робочий характер в частині погодження, як ми вже там сьогодні зазначали, по мисливських угідь, по ТМРу. Всі питання, які я виношу на розгляд сесії, аналізуються в комунікації з профільними департаментами при обласній військовій адміністрації, чи немає порушень, чи є необхідний пакет документів, тільки тоді я виношу його на розгляд сесії. А також сьогодні мала можливість традиційно в кінці кожного року, це вже третій рік поспіль, прозвітувати перед депутатами обласної ради безпосередньо про свою діяльність як голова ради, зазначити ключові моменти, над якими сьогодні ми працюємо в частині підтримки закладів комунальної власності обласного підпорядкування, це заклади охорони здоров'я. До слова, цьогоріч ми реалізували медичну реформу на наших закладах обласного підпорядкування шляхом об'єднання деяких закладів, які в подальшому матимуть можливість надавати кращу і більш висококваліфіковану необхідну допомогу тій категорії людей, які будуть звертатися. Також піднімали питання сьогодні я і під час свого звіту, і будучи вже неодноразовим учасником профільного комітету при Верховній Раді України з питань соціального захисту забезпечення населення, ми ініціювали приїзд буквально 2 тижні тому міністерки Оксани Жолнович Міністерства соціальної політики, тому що сьогодні в нас, ми розуміємо, на жаль, зростає кількість соціально незахищених верств населення, внутрішньо переміщені особи також статусуються вже і розраховують, і отримують певні соціальні пільги. Ми також проговорювали з міністеркою спільно варіант А саме пакети, які вони вже сьогодні на рівні міністерства розробляють по підтримці ветеранської спільноти наших ветеранів, та і саме ключове повної їхньої соціалізації в регіонах, в тилових регіонах, таких як Хмельниччина. Тобто це хлопці, які зазнають певних там і травм, і, на жаль, повертаються з передової без кінцівок, але вони хочуть бути активними учасниками нашого суспільства, відновлювати Україну, тому і напрацьовані ряд пропозицій, в тому числі і навчання, перекваліфікація та в тому чи іншому напрямку хлопців для того, аби вони могли якнайшвидше соціалізуватися.
Це була остання сесія обласної ради у 2023 році. Проте при потребі депутати можуть зібратися на позачергову.